Історія життя та кохання Олександра Матуса з дружиною Людмилою. Із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». Історії, в яких я описую життя та кохання героїв АТО з їхніми дружинами, бувають дуже різними. Звісно, кожна з дружин старається подати свою розповідь так, щоб я, беручись за її написання, змогла почерпнути якнайбільше світлого з розповіді, а відтак те найсвітліше передати читачу. Але є жінки, які, розповідаючи, ще передають під впливом сильного тілесного та душевного болю, згадуючи своє життя з загиблими чоловіками, передають радше біль, ніж радість. І це нормально. Певною мірою це навіть правильно, бо кожна жінка індивідуальна і сприйняття втрати близької коханої людини теж є індивідуальним. Особливо, якщо та втрата ще дуже свіжа. А наш проєкт і був створений саме для того, щоб вислухати, почути, відчути і зрозуміти кожну з дружин загиблих. Історія пані Людмили Матус або просто Міли, яку вона розповіла після довгих роздумів, теж є світлою. Але разом зі світлими почуттями в ній стільки смутку і болю, що, як авторка, я довго розмірковувала, як сформувати в розповіді Міли новелу, адже вона подала її у зовсім іншому форматі. Це не послідовна розповідь життя, а саме уривки тих митей, які зачаїлися найглибше в серці жінки, які вона з таким великим зусиллям зуміла написати на клаптиках паперу. Потім мені їх передала для створення історії. А виглядав цей діалог так. Познайомилися ми з чоловіком випадково, починає свою розповідь Міла. Чесно кажучи, я думала, що це буде перша і остання наша зустріч. Я побачила цього красивого, витонченого хлопця з блакитними очима. Познайомила нас дружина мого кума. Ми так і просиділи цілу ніч на лавочці і пробалакали ні про що. Вже була пізня пора і належало розходитись, але щось тримало нас разом. А потім ми попрощалися і розлучились на довгі 4 місяці. Коли я повернулася додому, то десь у глибині душі відчувала, що ми неодмінно повинні зустрітися знову. Я вірила в те, що саме він моє щастя. Так воно й було.
Людмила йшла вулицею і мріяла про щось своє, розглядаючись на всі біч. Раптом очі її загорілися, погляд серйозного змінився на радісний. Здавалося, тієї миті вона побачила янгола. Але то був не янгол. Назустріч жінці йшов він, її блакитноокий красень. «Привіт!» – привітався першим, і Людмила відчула, як тьохнуло її серце. «Привіт!» – усміхнено відповіла. «Дуже рада тебе бачити. Я також щасливий, що зустрів тебе. Я знав, що ми неодмінно зустрінемося знову. Я також це знала. Я відчувала», – зізналася вона. «Ти поспішаєш? Може, кави вип'ємо?» Я б не відмовилась, погодилась Міла. У затишній кав'ярні за філіжанкою духмяного напою кожен розповідав про своє. Сашко мало говорив, усе більше розпитував у Міли про її життя, а вона, будучи відвертою, не таїла нічого з минулого, адже правда, якою б вона не була, завжди краща за вигадки. Я була заміжньою. Почала з найважливішого, і в мене є донечка, про яку я піклуюся і яку надзвичайно люблю. Доня? Невже? А познайомиш? Ані трохи не сполохавшись такої правди, запитав Сашко. Звісно, познайомлю. Проведеш? Так, коротко відповів і тісно взяв її долоню у свою. Міла відчула, наче тим потиском руки він розповів їй, що дорожить нею і що вже нікуди її від себе не відпустить. Довгою вулицею більше мовчали. Міла помітила, як Сашко пришвидшив крок. Здавалося, він з більшим нетерпінням чекає зустрічі з Настусею, ніж сама Міла. Переступивши поріг Мілиної скромної квартирки, Сашко зупинився, мов укопаний. На нього дивилася дівчинка-красуня двома оченятами-зірочками. Погляд малої був пронизливим і дуже дорослим. У Сашка натомість очі засвітилися щастям і наповнилися сльозами ніжності. Це і є Настуся, познайомила Міла доню з Сашком. Доню, дядю звати Сашею. Сашко був у захваті від дівчинки. Вони одразу знайшли спільну мову, як тільки Сашко вперше взяв її на руки. А через 3 місяці дівчинка почала називати чоловіка татом. Людмила з Сашею не зустрічались, як багато закоханих пар. Вони, відчувши потребу одне в одному, почали жити разом. Жінка з донею зустрічали свого татуся з роботи, влаштовували маленькі несподіванки, готували смачну вечерю, а потім йшли всі разом на прогулянку.
Жили звичайним сімейним життям, але водночас відчували себе міцною родиною. Було б чудово, якби в Настусі був братик або сестричка, почав розмову Сашко, оцінюючи реакцію жінки. Було б класно, підтримала Міла. Я також уже неодноразово про це думала. Тож нехай здійсниться наше спільне бажання. Глянувши вгору, швидко надіслав сигнал вищим силам Сашко. Дай Боже, прошепотіла Міла вслід чоловіковим словам. Доля ще та чарівниця. Довго їм чекати не довелося. Наприкінці 2009-го Міла завагітніла. Якою ж радісною була та звістка для Сашка. А як раділа Настуся. Невже в нас буде дитина? Що? У мене справді буде братик чи сестричка? Допитувалися на перебій Сашко з Настусею. Так, так, у нас буде дитина. Настусю, в тебе буде хтось молодший, це правда. Ура! Радісно вигукнула дівчинка. Сашко ж просто міцно притулив дружину до себе і поцілував. Той поцілунок сказав Мілі більше, ніж тисячі слів, а очі. У них жінка побачила бездонний океан кохання до себе і любові до ще ненародженої дитини. Грудень видався сніжним і холодним, але кохання, яке палало у серцях Міли та Саші, зігрівало навіть у найдужчі морози і розтоплювало навіть найтовстішу кригу. Сашко був уважним, чуйним, добрим і не лише тому, що Міла була вагітною, він був таким завжди. Саме через ці позитивні якості характеру Міла й погодилася стати його дружиною, коли однієї грудневої середи Сашко просто сповістив її, що сьогодні вони йдуть розписуватися. Ми так довго не могли наважитися з датою, то чому саме сьогодні? Тому що я тебе безмежно кохаю, відповів з неабиякою ніжністю в очах. А ще тому, що я вже домовився із знайомими з РАЦСу, і нас можуть сьогодні розписати. Обручки також уже придбав, ось. Ну що ж, у такому разі я згодна, усміхалася Міла, відчувши, як затріпотіло від радості її серце. Березневе сонце поволі зігрівало зледенілу землю. Зі стріх сльозами скрапували бурульки, гучно вдаряючи важкими краплями об сірий асфальт тротуару. Де-інде з-під землі вже починали пробиватися поодинокі паростки молодої трави.
Дітлахи, висипавши на вулицю, голосно про щось сперечалися за вікном. Міла стояла перед шибою і спостерігала за природою та дітьми, розглядаючи кожний клаптик надвірного пейзажу. Коли раптом відчула, як усередині неї мов би щось обірвалося. Різкого болю зціпила тіло. Час. Здається, наша дівчинка нарешті вирішила народитися, промовила, глянувши на чоловіка, і зморщила обличчя від чергових переймів. Ти впевнена? Запитав стривожено Сашко. Що ж тепер? Тепер допоможи мені зібратися, і ми поїдемо народжувати, усміхнулася крізь біль, водночас заспокоюючи розтривоженого чоловіка. Звісно, кохана, я з тобою, нічого не бійся. Сашко теж заспокоював дружину, хоча Міла бачила, що він хвилювався більше, ніж вона. До пологового приїхали разом. Про це було домовлено ще на початку вагітності. Всі пологи Сашко тримався мужньо, підтримуючи дружину. Але як тільки пролунав голосний плач його донечки Полінки, чоловік від емоцій теж не стримав сліз. Міла й собі заплакала, звісно, то були сльози щастя, хоча досі вона ніколи не бачила чоловікових сліз і навіть повірити б не могла, що її мужній коханий, міліціонер, слідчий, візьме і раптом розплачеться. Але це було правда. Він стояв, тримаючи доню на руках, а щоками стікали два струмки гарячих сліз. Наша доня, яка ж вона красива! Спасибі тобі, любове моя, за цей дарунок. Це тобі спасибі, що зробив мене щасливою. Полінка геть твоя копія, відповіла втомлена пологами Міла і, стиснувши руку чоловіка, провалилася у сон. Міла тихенько спала, а Сашко стояв поруч, час від часу поглядаючи то на доню, то на її матусю. Мої красуні, шепотів і усміхався. Життя плинуло, як і ми бажали, продовжує пані Людмила. Жили, як більшість звичайних українських родин. Сашко працював, а я займалася дітьми. Ми були дуже щасливою парою, було повне розуміння, ми любили дітей, бажали їм добра, щасливої долі, мабуть, хотіли своїм дітям того, чого всі люблячі батьки бажають. Але якби ж усе йшло так, як хочеться. Сашко пішов служити до лав ЗСУ в липні 2017 року. Чоловік потрапив до 53-ї ОМБР. Ми жили, кохали, мріяли, і раптом ця клята війна.
Сашко недовго служив, усього рік. Обіцяв повернутися живим, ми з дітьми ніколи й думки не допускали, що з нашим татусем може щось трапитися. Але біда прийшла і в нашу оселю. Жахлива звістка про смерть коханого розбила наші з донечками серця. Пам'ятаю той момент, продовжує пані Міла, я спала і раптом прокинулася. Долало відчуття, що наче б у мене вирвали душу. Мені було так боляче в грудях, тоді я ще не знала, що саме в той момент Господь забирав мого чоловіка до себе. Саме тієї миті Саша загинув, так. Бог частково тієї миті забрав і мою душу теж. Коли я дізналася про його смерть, для мене спочатку зупинився час. Я не повірила. Я гадала, що це якийсь злий жарт. Як це так більше немає мого коханого? Такого просто бути не може. Від болю ламало ребра, таке відчуття, що просто відірвали частину тебе, що з тебе живцем виймають ребро за ребром, і єдине запитання – як жити далі? Ти починаєш осмислювати і думати, як тепер розповісти дітям про смерть татка. Дітям я розповіла значно пізніше, а зараз хочу розповісти всім, що відчуває жінка, яка проживає той біль щодня, щохвилини. Розповідати дітям біля могили татуся, яким він був, як їх любив, і старатися не розридатися. Останнє вдається заледве. Хочу ще сказати, що мені, як дружині героя, не потрібні ці ордени та нагороди посмертно. Вони мені не повернуть чоловіка, а дітям батька, втирає сльози Міла. Тепер трохи про те, як я розповіла доням про загибель батька. Глибоко зітхає і продовжує розповідь, а сльози так і котяться з очей. Міла їх не втирає. Здається, то плачуть не очі жінки, то серце виливає назовні весь біль і страждання. Я довго не наважувалась розповісти нашим коханим доням про смерть батька. Але як би я не відкладала той важкий момент, це потрібно було колись зробити. І ось цей момент настав. Коли я розповіла Настусі, що тата більше немає, дитина сприйняла звістку дуже трагічно, сльози, розпач, істерика. Хоча коли я тільки почала розмову, з погляду доні зрозуміла, що вона здогадалася, про що я їй повідаю.
Я дуже делікатно розповідала Настусі, що трапилося, що її татусь герой, саме герой, з великої літери. Але яким би він не був для суспільства, для дитини він завжди буде її улюбленим татусем. Для дитячої любові не існує титулів та звань. Коли я глянула в оченята Сашкової копії нашій доні Поліночці, підбираючи правильні слова, серце розривалося від болю, адже вона ще така маленька, тільки в третьому класі. Як сприйме почуте, як відреагує? Але Полінка, як і старша Настуся, дала мені зрозуміти, що відчула серцем страшну звістку. Вона зрозуміла, мовчала і плакала, а я не могла їй пояснити, чому світ такий жорстокий, чому її татусь більше не зможе обійняти, пригорнути до себе, поцілувати чи забрати зі школи. Мені й самій тоді було важко усвідомити, чому. В смерті коханого я звинувачувала всіх, бо серце не бажало миритися зі смертю, а душа ніяк не хотіла його відпустити. Дівчатка були на похороні? Запитую я у пані Людмили. Ні, відповідає, не були. Вони побажали не бачити його в труні. Захотіли залишити в пам'яті татуся живим, усміхненим і радісним. Як тепер живете? Яке ваше життя після? Час після смерті Саші біжить шалено. Я не встигаю отямитись. Дівчатка ростуть. Полінка ще більше стає подібною на Сашу. Характером, рухами та вчинками, така ж добра, чуйна, відповідальна. Настуся дуже сумує, плаче тихенько, щоб я не бачила. А я плачу крадькома від донечок, бо вже й так удосталь надивилися на мої сльози. Сашко завжди з нами, подумки, у молитвах наших, у снах. Ми будемо пам'ятати його до останнього нашого подиху. Кажуть, час лікує. Нічого він не лікує. Пані Людмила тихенько хитає головою, а важке зітхання знову виривається з її грудей. Ти просто звикаєш до цього болю, ти живеш із цим болем від того, що ти нічого не можеш змінити. Живеш з болем втрати і з усвідомленням того, що ти вже ніколи не зможеш побачити свою половинку, свого коханого.